Європейські стандарти і сучасне обладнання. В Івано-Франківську відкрився метрологічний центр R G C-Metering Захід. Тут фахівці здійснюватимуть не тільки повірку лічильників, а також запустять виробництво smart-лічильників. Це власна розробка регіональної газової компанії. У новому році тут планують виготовити шістнадцять тисяч smart-лічильників. Крім того, каже начальник центру, у ньому встановили автоматизоване обладнання та програмне забезпечення. Тож усі ключові процеси контролюються дистанційно і не вимагають втручання людей.
Одночасно ми проводимо повірку шістдесяти лічильників побутового призначення. Разом з тим, в місяць планові показники повірки лічильників – це близько двадцяти чотирьох тисяч. Тобто в день ми повіряємо тисячу лічильників. Планові показники на рік – це двісті десять тисяч лічильників в рік. Метрологічний центр, безпосередньо лабораторія повірки побутових лічильників повинна повірити. Також у метрологічному центрі є лабораторія промислових лічильників, дуже також інтелектуальне обладнання виробництва фірми «Інотеч», яке охоплює практично весь діапазон витрат від нуль цілих п'ять десятих метра кубічних за годину до шість тисяч п'ятсот метрів кубічних за годину. Це є два великих е, унікальних стенди.
Відкриття такого центру, переконаний операційний директор ер ге ка Олексій Тютюник, в умовах війни надзвичайно важливе, адже свідчить про те, що навіть у такий складний час бізнес не припинив свою роботу і продовжує тримати газорозподільну систему в робочому стані, в той час, як ворог намагається знищити українську інфраструктуру.
Це сталий інвестиційний проєкт регіональної газової компанії, який дозволить підвищити якість обслуговування двісті тисяч на рік. А фактично це два мільйони клієнтів регіональної газової компанії, яка знаходиться на Західній Україні. Враховуючи те, що велика кількість людей релокувалася в ці регіони, то це досить своєчасний і необхідний проєкт для посилення і покращення роботи з нашими абонентами.
Перший метрологічний центр в Україні регіональна газова компанія побудувала в Харкові. У планах, крім Івано-Франківська, відкрити ідентичні осередки у ще у трьох містах – на Київщині, Хмельниччині та Дніпропетровщині. Метрологічна індустрія, кажуть фахівці, швидко розвивається, тож потреба у висококваліфікованому обладнанні, нових технологіях та якісній роботі є завжди.
Лічильники об'єднуються в розумні мережі, з них збирають великі дані, те, що стосується знову-таки технологічної революції чотири нуль, big data і так далі. Це все потребує дуже високого аналізу, дуже прискіпливих технологій. Крім того, це розрахунок, це гроші. Це стосується наука, яка починає стосуватися безпосередньо дуже чутливого соціального сектору наших безпосередніх з вами виплат. Справедливість – це лічильник. Справедливість обліку – це лічильник. Справедливим він може бути тільки тоді, коли він обслужений і повірений.
Загалом у центрі працюватиме близько п'ятдесяти співробітників. Це особливо важливо під час війни, коли багато людей втратили роботу. Нове сучасне виробництво та робочі місця допоможуть державі тримати економічний фронт. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.